Друзі, привіт! Після переходу Максима Шульги захотілося перенестися в 2016-2018 роки до Вілланови, новий університет нашого гравця. Сподіваюся, він буде багаторічним лідером нашої збірної. Так от, в сезонах 2016-2018, це, до речі, Джош Харт кидає buzzer beater. Двічі становилась чемпіоном NCAA. Потім в 16, це зараз ми дивимося епізоди з гри проти Північної Кароліни, універ, який закінчив Майкл Джордан, з яким він ставав чемпіоном NCAA. І, до речі, Джордан у цій грі присутній і разом з болівальниками NCAA вболіває за свій рідний університет. Так от, велике нью-йоркське тріо Брансон, Джош Харт, Донте Дівінченцо виступали разом в Wildcats. І з ними разом в команді ще був Мікал Бріджес, потім їх всіх обрали на знаменитому драфті 2018 року, ну а Харта вибрали на рік раніше, тому що він в 2017 році закінчив універ, він просто, ну, не міг не виставити свою кандидатуру на драфті. Раз вже ми туди перенеслися, то давайте згадаємо, що на тому драфті обрали Трея Янга, Луку Дончича, Шая Гілджеса Олександра і Джейлена Брансона. Причому, що саме цікаве, що 3 з 5 хлопців, яких я щойно назвав, боролися проти Дончича за звання найкращого гравця регулярного чемпіонату. Ну, ми знаємо, що Шай друге місце посів. До речі, Барклі сказав, що не зовсім заслуговано виграв Йокіч, він грав тільки завдяки статистиці, а що от Шай вивів з першого місця OKC в плей-офф Західної конференції, що він більше заслуговує, що його внесок для своєї команди куди більше. Ну, можливо, Барклі правий, але, ну, маємо те, що маємо, і давайте побажаємо Шаю виграти титул MVP плей-офф. Це куди крутіша нагорода. Так, що ще хотів сказати? Так.
Давайте про Нью-Йорк поговоримо. Знову забиває Харт. Він, до речі, зараз грає по 48 хвилин, і він приречений грати по 48 хвилин і далі, тому що <laughs> в них вибули спочатку, ну, ще по ходу сезону в них вибув Джуліус Рендл, по ходу плей-офф у них вибув Боян Богданович. Потім в них вибув вже в серії з, господи, не з Філадельфією, а з Індіаною. В них вибув Мічел Робінсон. В останній грі летів завершувати відрив Оджі Анунобі, і він потягнув задню поверхню стегна. Ну, <coughs> я думаю, що він ще в цій серії зіграє. Тобто ростер скоротився до вушка голки. Давайте швидко по іншим парам. Клівленд, Бостон. Сенсаційно, сенсаційно, як на мене. Клівленд зрівняв матч серії. Дещо приспали легкою поразкою клівлендці Селтікс. Вони вийшли, я так розумію, не налаштовані на другу гру і дуже сильно за це поплатилися. Тому що навіть з Орландо здавали, ну, після серії з Орландо здавалося, що будуть робити акцент клівлендці на домашні перемоги, але тому що Орландо вони в гостях так і не переграли. Але що вони пізніше будуть боротися за перемогу, коли, наприклад, Джаред Аллен вийде після травми. Хто не знає, грали і без Аллена клівлендці, а Бостон до сих пір грає без Порзінгіса. Не змогли. Не змогли налаштуватись як слід бостонці, не змогли втримати в захисті Донована Мітчелла. До речі, ми бачимо Майкла Джордана на екранах зараз. Це був, до речі, драматичний, драматичний фінал. Зрівняли триочковим за кілька секунд до кінця дикі коти. Ні, Північна Кароліна рахунок, але Wildcats змогли базербітером виграти цю гру і, відповідно, чемпіонат NCAA 16 року. Бачимо молодого Мікала Бріджеса.
Так. Про цю гру ще поговоримо. Давайте Бостон Клівленд. Вперше з 2010 року українець зіграв в другому раунді. На жаль, це були сміттєві хвилини для Свята Михайлюка, коли вже розгромний був рахунок на користь Кевс. І зробив Свят один кидок і промахнувся, на жаль. Так що без очок. І, до речі, він з того самого драфту, на якому обрали і Мікла Бріджеса, і Трея Янга, і Дончича, і кого я там ще називав. Ну і, відповідно, двох гравців з Wildcats, Дівіченса і Брансона. Ну і наостанок фантастична просто серія відбувається між Денвером та Міннесотою. Мало хто з фахівців очікував, що двічі поспіль Міннесота в високогір'ї переможе Денвер. Денвер, незважаючи там на чутки, двічі зіграв з Джамалом Мюрреєм, але вони доволі впевнено повели в серії 2-0. І дуже цікаво, чим денверці зможуть відповісти вовкам на їх майданчику. Ну, sweep 4-0, я цього не виключаю. Друзі, дякую вам за увагу. Привіт і пока.